Багато людей сьогодні притримуються такої думки: якщо немає дороги на захід, то краще їхати на схід. Земля в будь-якому випадку кругла, тому рано чи пізно кожен прийде до того, до чого має прийти. Сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін» з'ясуємо, чи правдива така думка в духовних питаннях. Не виїжджай на шосе. Таке повідомлення від дочки я отримав, коли повертався з супермаркету до її місця проживання у Канаді. Дорога, що вела додому, перетворилася на суцільний затор. Я спробував знайти альтернативні маршрути, втім марно. Отже, зрозумівши, що дістатися додому зможу тільки пізніше, я поїхав у протилежному напрямку до дитячого палацу Discovery, де перебувала моя дружина з нашою внучкою. Ця ситуація наштовхнула мене на роздуми про людей, які кажуть, що всі дороги ведуть до вічних взаємин із Богом. Дехто вважає, що дістатися до Бога можна по дорозі доброти і добрих вчинків. Інші обирають шлях релігійних обрядів, паломництва і так далі. Однак ці дороги ведуть у глухий кут. Необхідно зауважити, що ми не можемо власними силами вирватися із безодні гріха, до якої потрапили. Древній патріарх Йов свого часу задав запитання, хто народжується чистим від нечистого? І дає однозначну відповідь – жоден. Культура, освіта, виховання волі, людські зусилля мають певний сенс, однак у даному випадку вони безсилі. З їхньою допомогою можна досягти бездоганної зовнішньої поведінки, але вони не спроможні змінити наше серце. Щоб ми могли стати святими, необхідна внутрішня сила, нове життя, отримане згори. Ця сила є Христос. Лише Його благодать спроможна оживити змертвілу душу і привернути її до Бога, до святості. До вічної Божої присутності є лише одна дорога. Ось що Ісус сказав про це. «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Цими словами Ісус вказав на те, що Він помре, аби відкрити нам шлях до осель свого Небесного Отця, до Його присутності і до справжнього вічного життя, яке нам дарує Господь. Христос – єдиний шлях від землі до неба. Своєю людською природою Він торкається цієї землі, а своєю божественною природою торкається неба. Він є сходами, що з'єднують небо та землю. Через його втілення, смерть та воскресіння був освячений новий і живий шлях. Іншого засобу спасіння немає.
План спасіння через Ісуса Христа, по-перше, прославляє Бога як морального правителя, по-друге, звеличує закон Божий як правило життя, по-третє, показує своє божественне походження в його об'явленні, по-четверте, задовольняє через заступницьке викуплення потреби грішних людей, які інакше б залишилися під гнівом Божого суду. Дорогі друзі, обмініть тупікові шляхи, які не ведуть до божественної присутності. Натомість повірте в Спасителя Ісуса, бо хто вірує в Сина, той має вічне життя. Якщо ви в Нього вже повірили, ідіть тим шляхом, який Він вам запропонував. Якщо ще ні, тоді зробіть це сьогодні. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам правдиву, єдину дорогу до свого Царства. І Ти запрошуєш, Господи, щоб ми могли стати на цю дорогу. І цією дорогою для кожного з нас є Ісус. Допоможи, Господи, нам іти цією дорогою правди, для того, щоб всю вічність провести з Тобою. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус – це єдина дорога до Бога.